Праця – це найкращий шлях до того, щоб любити життя.
Затямте, мов якір листочок кленовий на промені спуститься в осінь. Садити пора, ви – основа і кореня, й цвіту, й колосся.
Міцніти на росах, по садах шалених для плуга, побачення пісні для справ молодих і натхненних, міцніти і рідні, і різні.
Пишете прятатися вітер край вікно чи ранок малює портрети, збирати всі радощі віку в долоні півкулі планети.
Співайте в роботі, яка наче свято, і з кременя вилучить іскри, і квіти устигніть покласти, де вічні стоять обеліски.
Якщо ти хочеш більше мати, тоді працюй, працюй, мій брате, і не жалій ні сил, ні рук, доколи в грудях серця стук.